У 2024 році пропагандисти Кремля поширювали безліч фейків про систему охорони здоров'я України. Ми виділили три теми, на яких росіяни паразитували найчастіше. Російські медіа часто поширювали дописи про діяльність так званих чорних трансплантологів на прифронтових територіях, які буцімто незаконно вилучали органи у поранених бійців. Цей фейк росіяни просувають ще з 2014 року. Однак проведення трансплантації органів неможливе в польових умовах. Для цього потрібне спеціальне обладнання, кілька бригад медиків та ідеальний збіг фізіологічних показників донора і реципієнта. Для поширення наративу, буцімто в Україні діють біолабораторії США, де працюють над створенням біологічної зброї, долучились російські посадовці, зокрема Захарова та Небензя. Україна співпрацює із США у галузі запобігання поширення патогенів та знань, які можуть бути використані для створення смертельного вірусу. Росіяни регулярно публікували дописи, ніби в Україні невдовзі розпочнеться або вже розпочалась епідемія холери, чуми, черевного тифу тощо. Ці вигадки поширювали, щоб налякати та спровокувати паніку у суспільстві. Фейкомети перебільшували реальну статистику захворювань. Насправді, за 2024 рік в Україні не було жодної епідемії. Читайте інформацію лише в перевірених джерелах. Офіційна інформація, що стосується вашого здоров'я, на сторінках Міністерства охорони здоров'я України та Центру громадського здоров'я України.